Є знижки на Корега Макс 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Емоліум 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Отже, друзі, і зараз з нами на прямому зв'язку буде наша кореспондентка Влада Грубич. Дуже важлива тема, яка стосується всієї України, адже йде мова про паркування на велосмугах. І це дійсно стосується всієї України, ну, кажуть транспортні експерти, водії не сприймають серйозно велосмуги, чимало навіть обурюється тому, що в них вкрали частину дороги. Чи дійсно є причини нарікати на розвиток велоінфраструктури і яка відповідальність за паркування на велосмугах? У темі цій розбиралася наша Влада разом з експертами. Владочко, що тобі стало відомо, розповідай.
Колеги, ще раз доброго ранку. Просто зараз я на одній з таких жвавих ділянок міста Києва в центрі. Це вулиця Ярославів Вал, вулиця Олеся Гончара. І вони відомі, ці вулиці, не лише тим, що тут дуже багато і автівок, і пішоходів, а і дуже багато велосипедистів та самокатників. Адже саме тут дуже класно промальовані велосмуги. І саме тут днями стався резонансний випадок із побиттям самокатника водієм. Ситуація така, що самокатник їхав велосмугою, спокійно собі рухався, але на велосмузі була припаркована автівка. Водій, випадково самокатник зачепив цю машину, коли намагався її об'їхати. І водій, він відреагував досить так агресивно і буквально побив цього самокатника. Ну, врешті, ви вже сьогодні чули і бачили цю історію від моєї колеги Каріни Троц у сюжеті. А я вирішила сфокусуватися загалом на появі машин, автівок на велосмугах, чому так відбувається, наскільки це регулярна історія у нас. І для цього поспілкувалася з нашим транспортним експертом Олександром Гречком. Він зазначає, що це дійсно типова ситуація. Водії досі не враховують те, що велосмуга – це все ж таки велосмуга, а не місце для аварійки і чогось подібного. От я пропоную послухати, що він каже з цього приводу.
Звичайно, що це породжує конфлікти, тому що є певний велосипедний рух, який вже на цих смугах з'являється, і водії вважають, що вони мають право там паркуватись, хоча ніякого права там паркуватися і навіть зупинятися для них немає. В деяких випадках велосипедисти їдуть тротуарами, що заборонено правилами дорожнього руху, чим наражають на небезпеку пішоходів, а пішоходи потім скаржаться на велосипедистів. Тобто це таке замкнене коло, на жаль.
І от, власне, поки ми слухали коментар нашого експерта, оператор мені підказав, що от прямо зараз, уже зникла автівка, але буквально кілька секунд тому на аварійці зупинився водій просто на велосмузі, не знаю для якої причини, можливо, когось підхопив або навпаки висадив, але тим не менше він це зробив. І от, власне, чому водії нарікають? Бо вони кажуть, що нібито в них взагалі вкрали частину дороги, і ця частина дороги перетворилася на велосмугу. Але вони не розуміють, як кажуть транспортні експерти, просту істину, що поява велоінфраструктури, вона навпаки для того, щоб зменшити затори, щоб збільшити пропускну здатність на дорогах, адже оця пропускна здатність велосмуг значно вища на одиницю часу. І тому розвиток альтернативи автівкам, він лише на користь і місту, і екології, і врешті комфорту на дорогах. За ось таке паркування на велосмугах, навіть от таке, як от щойно буквально кілька секунд тут було, передбачено штраф, контролює ситуацію і поліція, і спеціальні служби. І що цікаво, що от, власне, навіть отака от ситуація з аварійкою, це також вважається порушенням правил дорожнього руху. Пропоную послухати, що каже Олександр Гречко.
Тут треба, звичайно, що і якісна комунікація з боку влади, і все ж таки обов'язково система штрафів, тому що те, що можна порушувати у нас десятки разів свідомо, і це не призводить, ну, не вчить ніяк водіїв.
От, власне, Олександр Гречко, він ще й додав, що до системи штрафів, можливо, варто було би додати і те, щоб забирали водійське посвідчення, адже штрафи, вони реально не лякають водіїв. Але тим часом є інша сторона, от яка альтернатива, де все ж таки паркуватися, от що взагалі про це кажуть самі водії, що кажуть велосипедисти. Напередодні моя колега Каріна Трос поспілкувалася з такими учасниками дорожнього руху, пропоную послухати.
Велосипедна доріжка для велосипедистів, але є величезна проблема, немає де паркуватися, навіть платно. От як заїжджаєш в центр, це величезна проблема, ну, яку неможливо вирішити.
Зрозуміти можна, але знову ж таки транспортний експерт Олександр Гречко, він наполягає, що і можна знайти ці паркомісця, і треба. І це дійсно зменшить аварійність на дорогах. Отакі ситуації казусні, яка сталася днями з побиттям самокатника. Ну і врешті всім має бути добре, колеги.
Владо, шановні глядачі, ну давайте усвідомимо, що от такі історії, такі проблеми, коротше, чи не єдиний, мабуть, сьогодні спосіб боротися з порушниками – це штрафи. Тож, Владо, то про які суми штрафів нині може йтися або йдеться вже?
Так, про штрафи мені окремо розповіла юристка Олена Вакулюк. Пропоную послухати.
У нас чинним законодавством України, саме правилами дорожнього руху, заборонено стоянку, якщо вона унеможливлює рух інших транспортних засобів та спричиняє перешкоджання їх пересуванню.
Але, як каже транспортний експерт Олександр Гречко, от не почули ми у синхроні про те, що 340 гривень все ж таки штраф. Мабуть, не вирізали цю частинку, я вам озвучу, 340 гривень, але нюанс у тому, що часто поліція або відповідні служби навіть не встигають приїхати для того, щоб оштрафувати таких водіїв, бо вони, власне, от постояли собі кілька хвилин і поїхали далі. Тому, от, власне, все одно все на совісті, на власній відповідальності і дотримуванню правил. Бо здебільшого ось такі короткочасні зупинки, вони все одно, хоч і короткі, але вони сприяють от аварійним ситуаціям і небезпеці для усіх учасників дорожнього руху. Ще один цікавий факт, з яким мені поділився Олександр Гречко, це те, що в Європі це також досить поширена проблема, але там досить високі штрафи, але є і акції від велосипедистів, вони свідомо стають просто на смузі для автівок і стоять отак от на цій смузі кілька хвилин. Все це для того, щоб привернути увагу водіїв, щоб вони відчули, як це, коли от на їх дорозі хтось отак от став на кілька хвилин і просто стоїть, ну, за своїх якихось обставин. Ну, можливо, і нашим велосипедистам варто замислитися і експериментувати з такими акціями, колеги.
Спасибі, Влада Грубич. І ми будемо ще розказувати по подібній історії. Робиш їх публічними, воно так чи інакше знаходимо вихід. І, можливо, ще впливаємо на тих, хто ухвалює рішення щодо збільшення штрафів. Ну, вони все-таки так чи інакше, але регулюють поведінку і мізки деяким. Спасибі тобі, Влада Грубич.
Щоб розкрити злочини сьогодення,
Які загадки ви приховуєте?
доведеться
Архі згенерував події того дня.
зазирнути в минуле.
Попався.
Ну що ж, розберемося.
Таємниці архівів з 10 листопада. Дивись в ефірі 1+1 Україна.